Тепер слідуюча вправа. Якщо я правильно все запам'ятав, це я знімаю відео відчот для свого тренера з України. Поїхали. Буде якесь таке, Як руль.
Пішли.
Він казав, вправа руль. Що ніби я рулем керую. То все, щоб нагрузати оті во м'язи, я так поняв. Тяжке. Треба було починати з півкілограмової, з півлітрової баночки, а не з двохлітрової. Ще й дві. 4 літри, то майже відро води. Йоп твою мать.
Ти не матюкайся.
Як то воно то? Я собі уявляв, що я набагато сильніший. Видно, я в дуже поганій формі.
Не матюкайся, то ще так будеш
Що то є? Резиночку потягати, то тут воно зовсім не так то все і просто. Напевно, краще одну буду поки крутити, бо так я зовсім нічого не зроблю. Ой, йоп твою мать, я завтра, напевно, ложки до рота не підніму. Така кріпатура буде. Ой. Коротше, дві баклажки то щось задуже. Ну, зараз ще буде дві вправи. Такі вони, ну, простіші, я думаю, там буде легко.